З вами знову Юлія Альона, рекрутери Агенції з працевлаштування WorkLegion. Сьогодні хотіла з вами поговорити на таку актуальну тему, як нелегальна праця. Польща вже багато років є одним з найпопулярніших напрямків як для українців, так і для громадян інших країн. Однак не всі працівники, які приїхали на заробітки до Польщі, приймають рішення щодо офіційного працевлаштування на роботу. В чем так и бываете? Чезнают вони, какие бывают наследки за порушение норм и законов Польши? Наш рекрутерский отдел заинтересовала эта тему, так как политика WorkLegion – это только официальное трудоустройство. Мы выяснили, что только по официальным данным около 10% трудоустроенных специалистов работает нелегально. Однако неофициальные данные эту цифру увеличивают вдвое. Согласитесь, це дійсно много. Так стільки наших сограждан решається на нелегальне трудоустройство? Так ли це вигодно і чим привлекательно? Чи приваблює наших співгромадян нелегальна робота? Досвідом своїх рідних поділився нами представник одного з наших закладів. ОСИ. Ви маєте можливо досвід нелегальної праці в Польщі або в інших країнах? І в інших країнах так. А яка це країна була, якщо не Тож, <рес> Теж Україна і там ми працювали нелегально, без сплати податків, без нічого. В Польщі ви працюєте тільки легально, так? Ну, тобто не було пропозиції нелегальної праці. Нелегально не працював, але працювала, моя родина працювала, працював мій брат і батько працювали. І їм було дуже тяжко. Нелегально? Так. В связи со своим юным 18-летним возрастом наш следующий собеседник Максим опыта нелегальной работы не имеет. Однако его знакомый приятель все же рискнул на такой эксперимент и чуть не остался без выплаты за свою фактически сделанную работу. Скажите, пожалуйста, чьи мает вы досить нелегальной працы? Нет. А, возможно, ваши друзья, знакомые? Друг мал. А можете розповісти ситуацію з другом? Поїхав на роботу до пана, яблука збирати, зарплату не віддавав. А там були цигани, Гана хотіли вбити пана. Та угу. й все? Дай -дай -дай. І чим, чим, чим закінчилося Ви віддали це? гроші. Вашому другу гроші да. віддали, так? Дякую. Скажіть, будь ласка, а ви знаєте, які наслідки нелегального працевлаштування в Польщі для працівника? Штраф або mm. депортація? А якби вам запропонували на 2 злотих більше відставки? Mm. Ви погодились працювати нелегально? То мало. А якби 4 або 5? п'ять? Тож мало. А якби 10? — Тоже мало. О, вас, вас не підкупимо. Ну, да. На жаль, наші співвітчизники через своє незнання та довірливість часто стикаються з різними хитрощами нечесних роботодавців. Своїм власним негативним досвідом при спробі працевлаштування поділився з нами Антон з Білорусі. Скажите, попадались на такие фирмы, которые вас эм, подводили, обманывали, обещали да, одно. А... Мы как-то троем с другом. Ну, мы сами придурки. Мы просто переслали незнакомому болгарину, который живет в Швеции, просто по 450 евро и ждали с моря погоды. Да а вы потом... что? А да. кто вам посоветовал? Никто не посоветовал, просто на сайте увидели, блин, когда вот, работали в Чехии, посмотрели, Это и дав скинули. Давно было. Ну, может, годы. Кстати, не особо давно. Вот, грубо говоря, на начало войны. На начало войны, но ну, это практически начало вашей карьеры в Польше. Да, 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 И вот мы ждали с моря погоды, а потом человек нас просто заблокировал. Но ну, два месяца я не знаю как что его побуждало. Угу. Но он нанес всякий бред два месяца. Хотя мог со, со старта заблокировать, когда деньги ему перешли. Но. Ну, может быть, потянул там время для, для своих махинаций каких-то, может быть, ему надо было переехать из Швеции срок. Может быть. Ну вот, как дурачки. Он даже ничего не делал Ну это эксклюзивный, конечно, развод, попались, конечно, знатно. А, скажите, а из наших фирм, которые здесь находятся в Польше, подводили ли вас с работой? Нет, кидалого не было. Ну, насчет денег, угу. там, то, что должен был получить, то и получал, такого не было. Просто могла не устроить работа, график. Вот. Угу. И все. От Артем з України більше серйозно підходить к вибору роботодавця і негативного опитування, ні офіційного не має і нам не совітують. Чи маєте ви досвід нелегальної праці? От ви, не. ви змінили сім робіт, сім так? але завжди працювали тільки легально, так? Ну, Чи как... вам пропонували нелегальную працю. Чи був такий... Такого не было. Ну, по крайней мере, насколько я помню, что такого не было. Но я не знаю, на умов, когда мне предлагали, от, что я работаю на тех работах, я не знаю, что там было. Насколько это было? Бо были такие работы, которые предлагали в конверте. И как это происходило, как это обходило все законы, я не знаю. А можливо, ваші знайомі, можливо, ділилися з вами досвідом нелегального працевлаштування ну, під час спілкування, такого, чи немає такої, такої, такої інформації ні від кого? Ну, були, предлагали, але я з такими друзями не, не роботи. Тобто для вас приоритетні тільки легальна праця. Так. Навіть якщо б вам запропонували, наприклад, на 2 або 3 злотих вище ставку нелегально, Ви б не погодились чи подумали можливо? Это дело в том, что если честно говорить, то э, это не на 3, не на 2 злотых. Если нелегально, то я бы не согласился. А если б легально, то ну, я э, ну, не менее 7 злотых бы подумал. А вы знаете, какие наследки нелегально працелаштования в Польше для противника? Депортация, штраф и, скорее всего, может быть условный срок. Мила та скромна Людмила теж не бажає не мати нічого спільного з нелегальною роботою. Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до нелегальної праці? Ну, я проти. взагалі. Тобто, якщо вам запропонували на 2-3 злотих більше, ви б не погодились, Ні, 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 навіть якщо б на 10 злотих пропонували, я б не заголосилась. А чому? Ну, це сильно різковане. А ви знаєте, які наслідки, якщо, ну, скажімо так, людина працює нелегально і перевірка відбувається, чим які наслідки ну, так, після цього будуть? Так, звісно, і все, ні. Я не хочу ризикувати. Студентка, спортсменка и просто красавица Анна имеет только позитивный опыт официального трудоустройства, что дает ей уверенность в своем дальнейшем будущем проживания на территории Польши долгий период. Свою э, нынешнюю работу ты нашла тоже через Инстаграм, через агенцию или ну напрямую? Э, не, я нашла через э, напрямую, так. через объявление, и вот так вот получилось, что я сейчас э, здесь работаю. А, -а, -а. а где, где объявление нашла? Администратор выложил в украинскую группу, и там мы ищем там э, людей, и я вот на нее подписалась и, и отписала и вот работа. Хорошо, ну и, и тебе нравятся условия, которые тебе предложили? Все да. Хорошо. Мне очень нравится, потому что я знаю, многих обманывают, и здесь все э, все легально. Я имею все книжки медицинские, все это, об этом всем заботятся. И меня никто не обманывает, и я легально работаю. Составка працую. студента? Да. Да? Я, да, составка студента. Вот так вот. А, ну и пока в ближайшее время ты не планируешь выезжать, менять работу? Нет, меня полностью все устраивает, и пока не планирую никуда выезжать. Вот так вот. Как тебе Познань? Познань мне нравится, но, возможно, я бы хотела в другой какой-то город попробовать что-то новое. Но в Познане много разных заводов, складов. Я знаю, что здесь очень много работы и здесь хорошо зарабатывать. Ну а скажи, вот для девочки или для мальчика, вот ты когда искала, больше работы видела для кого сейчас? Не обращала внимания? Честно, для всех по-разному. Зависит, наверное, я даже не знаю. Много видела разных объявлений, там еще строителей, я знаю. А так, честно, не замечала разницы. Так, да, бы, поравно всім хватає. Mm -hmm. да? mm -hmm. Даючи сходу працювати нелегально, ви тим самим позбавляєте себе соціальних гарантій, таких як медичне страхування та лікарняний. Адже ніхто з нас не застрахований від хвороб та травм. Також у разі неофіційного працевлаштування ви не зможете вирішити спірних питань з роботодавцем шляхом звернення до суду та інших державних органів, оскільки не зможете підтвердити сам факт своєї праці в нього. Важно помніть, розмір штрафу до 5000 депортація із країни і запрет на в'їзд в шенгенську зону від 1 року до 3 лет часто к нарушителям закону приміняється одновременно. Рішайте сами, стоит ли така ігра свіч. Діліться з нами коментарями під цим відео, з якими випадками обману ви чи ваші близькі зіткнулися особисто, чекатимемо зворотній зв'язок. Підтримайте наше відео подобайками, підписуйтесь на наш канал, для нас це дуже важливо. А для вас ходили і спросили Альона та Юлія. Серце цього каналу!